Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 24 квітня 2024 року ми можемо говорити про фінішну пряму, яка стосується ухвалення допомоги для України з боку Сполучених Штатів Америки. В цей день президент США Джо Байден підписав законопроект HR 815 щодо допомоги нашій державі, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону та акт про мир через силу в 21 столітті. Власне, про це повідомив діючий президент США під час свого брифінгу. Також варто відзначити, що раніше Сенат США ухвалив вищевказану законодавчу ініціативу, 79 сенаторів підтримали законопроект, 18 виступили проти. І цих голосів було достатньо так для того, щоб законодавчу ініціативу направити на підпис Джо Байдена. Так? Власне, під час виступу у Білому домі Байден зазначив, що це гарний день для Америки, це гарний день для миру у всьому світі. Тобто він підкреслив, що це надзвичайно важливе рішення, так, яке очікувалося протягом фактично півроку, з моменту жовтня 2023 року, коли Байден вперше подав запит до Конгресу щодо виділення додаткової допомоги для трьох ключових союзників Сполучених Штатів Америки. Також Байден зазначив, що відповідна допомога Києву – це є інвестиція не лише в українську безпеку, а й у європейську, а також у нашу власну безпеку. Надсилаючи Україні обладнання з наших власних складів, ми замінимо ці запаси на нову продукцію, випущену американськими компаніями тут, в Америці, сказав він. І додав: ракети для Петріот роблять в Аризоні, Джавелін виготовляють в Алабамі, артилерійські снаряди роблять у Пенсільванії та Техасі. Іншими словами, ми допомагаємо Україні, водночас вкладаємо у нашу власну індустріальну базу, посилюємо нашу національну безпеку і підтримуємо робочі місця у майже 40 штатах по всій Америці. Абсолютно правильна теза була зазначена Байденом, так, для того, щоб знову ж таки пояснити американцям про мотиви виділення коштів, так, в якості допомоги для України. І один з цих мотивів є поповнення власних запасів, це оновлення озброєння і, знову ж таки, це створення додаткових робочих місць.
Байден також зазначив, що допомога Києву в інтересах США та НАТО, адже в разі тріумфу Росії наступним кроком для російських сил може стати пряма атака на союзника НАТО, що потягне застосування статті 5 Статуту Альянсу про колективну оборону. І також Байден зазначив, що він переконується у тому, що відправлення має початись негайно озброєння для України. Буквально у наступні кілька годин ми почнемо надсилати оснащення для України, для систем ППО, артилерії, систем залпового вогню та броньовані транспортні засоби. І, власне, після цього Пентагон оголосив вміст нового пакету військової допомоги для США, для України, перепрошую, від США на суму в 1 мільярд доларів. Нагадую, що в останні дні західна преса, власне, говорила про те, що такий пакет вже готується, незважаючи, що допомога ще не була ухвалена Сенатом. І, власне, у цей пакет увійшли такі види озброєння, як ракети для ППО, ПЗРК «Стінгер», стрілкова зброя та додаткові боєприпаси для стрілецької зброї, включаючи патрони для боротьби з дронами, додаткові боєприпаси для «Хаймарс». Говорять, що туди мають увійти також «Атакамс», те, про що просила Україна, Сполучені Штати Америки. Також це артилерійські снаряди 155 мм, артилерійські снаряди калібру 105 мм, мінометні снаряди, бойові машини піхоти Бредлі, МРАП та інші, транспортні засоби матеріально-технічного забезпечення, ракети ТОВ, протитанкові системи «Джавелін» і інше, знову ж таки, обладнання. На YouTube-каналі я публікував більш детальніший список цього озброєння, так, яке має увійти в відповідний пакет, і він має в терміновому порядку прибути в Україну, так, для того, щоб Збройні сили України це обладнання якнайшвидше отримали і давали відсіч росіянам. Тому, підсумовуючи цю тему, хочеться зазначити, що це дійсно велика подія, що цей пакет, він ухвалений Конгресом і підписаний Байденом. Можливо, я ще сформую одне відео, де все ж таки поясню мотиви, так, де, власне, акцентувати буду увагу на тому, чому це голосування відбулось, хто вплинув на Джонсона і, власне, у чому була затяжка, так, цього процесу і хто в Сполучених Штатах Америки отримав перевагу саме від прийняття цього рішення. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!